Минулої лекції ми розглядали компоненти та об'єкти та способи взагалі, як ми можемо створювати компоненти для наших об'єктів, а також взаємодіяти з самими об'єктами на нашій сцені. В результаті у нас вийшла така невеличка сценка, яка демонструє, так би мовити, фізичні можливості Unity. Ось. Але воно зараз виглядає не дуже красиво. Чим доволі мало ігор створюється з простих фігур. Зазвичай в них використовуються різного роду спрайти або три де-моделі, в залежності від того, якого типу гра. І в Unity, звичайно, ми так само їх можемо додавати. Є багато різних способів, як ми можемо додавати спрайти до нашої гри. Ми розглянемо усі з них. І розпочнемо, напевно, на, з найпершого, такого найофіційнішого, навіть не найофіційнішого, найбільш доступного, який надає сам Unity. Але перед цим я би хотів, щоб ми це все тестували, можна сказати, на пустому аркуші паперу. Тобто зараз у нас є така готова сцена, я не сильно хочу руйнувати усю цю ідилію такої гарної першої гри, яка у нас вийшла. І замість того, щоб якось там прибирати об'єкти, або їх якось видаляти, або, можливо, навіть кудись там переміщувати, замість цього я просто створю нову сцену. Для цього в вкладці, вкладці «Сцена» клікаю правою кнопкою миші Create, Сцена і назву її Sprite Scene. І перейду на неї. Ось так от. Таким чином, бачимо, я створив абсолютно нову сцену. У нас тут абсолютно нове оточення, знову ж таки, головна камера, все як ми бачили, коли ми створили об'єкт. Але наша минула сцена так само залишилась. В цілому, що таке взагалі сцени? Сцена – це щось типу рівнів гри, різні, а, а, так би мовити, приміщення, оточення, в яких ми можемо працювати над різними частинами гри. Сценою це може бути якийсь рівень гри, тобто може бути дуже багато різних сцен, між якими просто гравець буде переключатися з рівня на рівень. Або навіть сцену можна використовувати як головне меню для гри, для того, щоб там не робити це прямо в якійсь вже сцені з грою, щоб не рендерити усіх гравців, усі спрайти. Зазвичай для створення головного меню використовують теж якусь окрему сцену. І в даному випадку нам це теж допомогло, ми змогли так зараз почати з чистого аркуша паперу, щоб розглянути додавання спрайтів і асетів до нашої гри. Тож, перший спосіб, який ми розглянемо, це Unity Asset Store.
Як його до нього взагалі добратись? Він може вже бути десь ось в цих вкладках, які у нас тут є зліва вверху. Але якщо таких вкладок нема, то його дуже легко знайти. Натискаємо вкладку Window, Asset Store, і у нас з'явилася ця вкладка. Ось така штука, окреме віконце у нас з'явилось. Раніше Unity Asset Store був прямо у вас тут в середовищі розробки. Тобто прямо тут ми могли відкрити невеличке вікно браузеру і шукати якісь необхідні асети. Але не так давно а, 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 така фіча була прибрана, і тепер асети можна шукати тільки через інтернет. Щоб перейти на сайт, можемо натиснути Search Online, і це перекине нас на е, сайт Unity Asset Store. Це свого роду магазин різних асетів, тобто не тільки спрайтів, це може бути, як ми бачимо, і три D-моделі, і два D-спрайти, і аудіо, і якісь додаткові інструменти, якісь ефекти, і так далі, і так далі. Тобто все, що може знадобитися при розробці гри. Якщо при достатній, так би мовити, кількості грошей, з усього цього можна зібрати матеріали повністю на повноцінну цілу гру. Але зараз ми конкретно розглянемо два D спрайти. Для цього ми можемо або тут, або ось тут перейти на два D вкладку і вже побачимо виключно асети для два D проєктів. Знову ж таки, як ми бачимо, тут не тільки спрайти, тобто тут ми бачимо, а є вже готові якісь ю ай, є якісь матеріали, текстури, багато-багато чого різного. Багато речей, звичайно, тут коштують грошей та чималих. І при розробці вже повноцінної гри, коли у вас вже в планах є створення якоїсь повноцінної гри, це абсолютно нормально витрачати гроші на якісь асети. Але оскільки ми зараз навчаємось, то будемо працювати тільки з безкоштовними. Щоб на них перейти, у нас справа є вкладка Pricing. Вона може бути ось так скрита, на плюсик її можна розкрити. І ось тут є чекбокс, де ми скажемо, що ми хочемо бачити тільки безкоштовні асети. І ось ми тут їх бачимо. І я, напевно, візьму і перейду на якийсь. Тобто той, який у мене ще не доданий. Тобто, якщо ось таким а, трохи прозорим підсвічено, це означає, що такий вже асет у вас десь є. Ну, натисну того, якого у мене нема. Коли ми перейшли на якийсь такий асет, ми можемо подивитись якісь картинки, подивитись, що він надає, подивитись інформацію про неї, подивитись про інші схожі асети на нього. І коли ми готові додати його, якщо він нам сподобався, то ми просто натискаємо на вкладку Add my, до My Assets, вкладка Прийняти Accept.
І воно буде додане до нас до Unity. Ми можемо відразу натиснути Open in Unity. З якоїсь причини у мене ця кнопка зараз не працює, але це не біда, до нього можна дуже легко в Unity добиратись самостійно. Для цього уроку я раджу використати ось цей пак, дуже гарний Pixel Adventure для створення платформерів, адже з цього паку ми будемо використовувати не тільки спрайти, а в принципі а, інші елементи, такі як анімації для наших наступних уроків. У мене тут вже є вкладка Open in Unity, у вас же їх треба додати. Давайте тепер перейдемо і додамо взагалі ці асети. Зліва вверху знову ж таки клікаємо на Window. Звичайно, якщо воно у вас не відкрилося автоматично через сайт. Клікаємо на Window, і нам треба тут вкладка Package Manager. І ось це менеджер пакетів Unity, тобто менеджер е, усіх асетів, які ми додали з Unity Asset Store, і інших вбудованих інструментів Unity, які поки що просто не скачені у нас. Це дуже важливо, оскільки е, розуміти те, що Package Manager надає нам можливість не тільки е, робити імпорт асетів з Unity Asset Store, але ще скачувати якісь інші інструменти, які запроваджені саме Unity. Що я маю на увазі? Ось у нас відкрилось таке вікно, і зліва вже видно, що є якийсь список асетів. Але якщо ми уважно подивимось, то ми побачимо, що ніякого такого Pixel Adventure у нас тут нема. Оскільки це лише вбудовані в Unity інструменти, які можна додатково скачати, а, ні, навіть це скачені в, а, у нашому проєкті. Щоб перед ним, між ними переключатись, ось тут вверху є такий Select, натискаємо на нього і обираємо My Assets. Це вже дасть е, нам вибір е, якраз таки асетів, які додані до нас е, з Unity Asset Store. У мене тут зараз дуже-дуже багато всього, настільки багато, що він не завантажує все. Бачимо сімнадцять з сорока семи, що треба ще довантажувати. Але у вас, скоріш за все, якщо ви до цього не працювали з Unity, буде лише одна єдина або там парочка якихось речей, тому знайти буде неважко. Але вже коли прийшов момент, коли у вас все ось так от дуже багато якихось елементів і вже стає трохи важко знайти те, що вам треба, справа у нас є пошук, через який ми можемо знайти необхідний нам асет. Знаходити ми його будемо по назві. Тобто треба лише подивитись, як називається асет, який ви додали, який ви хочете отримати.
Впишемо вже початок його назви, наприклад, Pixel Adv. Я навіть можу не закінчувати повністю, бо він вже знайшов те, що нам треба. І е, якщо у вас спрацю... е, спокі... е, гарно спрацювала кнопка Open in Unity ось тут, то вона, скоріш за все, якщо не помиляюсь, перекине вас саме на ось цей ось момент. Все, що вам залишиться, це скачати цей асет. У мене тут read download, оскільки цей пакет в мене вже скачаний. І після того, як цей пакет буде скачаний, ми його імпортуємо. Відкриється таке ще маленьке вікно, яке показує все, що в цей пакет нам надає. Як бачимо, це дуже гарний такий асет, який дає дуже-дуже багато всього. І е, коли вас все влаштовує, натискаємо імпорт знову. Ось таким чином. Pixel Adventure один додалась ось така папка. Бачимо, у нас тут навіть сцена, яку ми можемо переглянути демо. Тут виключно бачимо просто е, демонстрація усього, що надає цей пак. Воно все дуже маленьке, ми до цього ще підійдемо, чому воно таке. Деякі навіть асети, деякі, да, деякі асети можуть надавати не просто ось таку сцену демо, а вже таку більш повноцінну. Тобто, якщо ви відкриєте сцену, яка лежить в цьому пакеті, там може бути навіть якась повноцінна гра, щоб повністю продемонструвати всі анімації та можливості, які надає цей пакет. Нас зараз цікавить папка Assets. А я візьму якогось персонажа, main character. Не забуваю, нехай я краще зараз переключусь на нашу сцену офіційну ось. Main character. Оберу будь-якого, тобто вони плюс-мінус всі дуже схожі між собою. Я буду розглядати якогось конкретного, наприклад, ось цього. Ви можете обрати кого, того, хто вам більше подобається. А, і тут ми бачимо, що у нас тут не просто спрайти, не просто картинки, а зібрані вони ось в такому форматі. І для людей, які, можливо, працювали з якимись анімаціями або штуками для монтажу раніше, або просто по логіці, можна здогадатись, що а, ось така розкадровка зроблена нам для анімацій. Але поки що анімації ми не проходимо, нам треба лише спрайт. Для цього ми можемо просто взяти якийсь з існуючих спрайтів тут. Я просто розкрию, наприклад, idle, тобто анімація, коли він стоїть. І перетягну якийсь мені на сцену. Ось так от. Перетягнув, ось наш персонаж доданий на сцену. Є єдина проблема, він дуже-дуже малий.
Дійсно, бо коли ми, наприклад, створювали якийсь квадрат, square, то square був достатньо нормального розміру, і ми, можливо, очікували, що цей персонаж теж буде якогось приблизно такого ж розміру. Перше, що приходить на думку, звичайно, це те, що нам просто треба його збільшити. Виберемо інструмент Scale Tool, потягнемо за сіру таку вкладку і збільшимо рівно по всім сторонам нашого персонажа. Ось так от. І наче все виглядає нормально. Проте є певна проблема з цим. Це не дуже правильний спосіб ось так от збільшувати а, персонажів, а, спрайти в нашій грі. Чому? Бо зараз усі персонажі, усі спрайти виглядають таким чином. І нам доведеться кожен збільшувати окремо. Перша проблема — це те, що, як ми бачимо, в трансформі по параметрам Scale вони всі різні, тобто ось так от рівномірно їх доволі важко зробити одного розміру. Звичайно, можна обрати якусь, якийсь собі розмір, наприклад, не знаю, у нього буде шість, шість, і всім іншим давати такі шість, шість, але це теж доволі довгий процес, який теж не є правильним. Який же є правильним? Ось. Суть в тому, що цей спрайт, цей об'єкт насправді нормального розміру. Проблема трохи в спрайті. Це піксельне зображення. А, піксельні зображення самі по собі дуже маленькі, через а, маленький розмір. І ми повинні збільшити не об'єкт, а сам спрайт. Як це робиться? Я натискаю на усю розкадровку, і справа в інспекторі у мене відкривається якраз таки інспектор мого спрайту, ось цієї розкадровки, де у нас є дуже багато різних речей. І перша річ, яка нам на даний момент потрібна, це ось цей Pixels per Unit, пікселів на одиницю вимірювання. Що це означає? Тобто у нас в Unity ми вже розглянули, що є такий компонент, як Transform, який відповідає за позицію, повертання а, а, та розмір нашого об'єкта. І ми бачимо, що, в принципі, ну, наприклад, я зараз створю квадрат, щоб було краще видно. Ось. І ми бачимо, що, наприклад, там по X він у нас на два. А зараз перетягну правіше, він вже на три. Що це на два, що це на три, кілометри, метри, міліметри. Одночасно ніщо з цих і все разом. Тобто це просто одиниця вимірювання в Unity. Те, чим воно буде кілометром, метром або міліметром, вже ви самі вирішите у своїй грі. Треба просто зрозуміти, що це просто одиниця вимірювання в Unity. Ось.
І якраз таки цей параметр Pixels per Unit, він визначає, скільки пікселів буде е, зарендерено на одну одиницю вимірювання в Unity. Через це виходить е, така штука, що у нас е, для цього персонажа діє таке правило, що на одну одиницю вимірювання в Unity, це, можливо, ось такий квадрат, хоча трохи менше, рендериться сто пікселів. Де, звичайно, в стопіксельному такому квадраті шістнадцятипіксельний персонаж виглядає доволі маленьким. Тому найкращим варіантом для нас буде це зменшити цей, е, кількість pixels per unit і зробити їх більш підходящими для розміру нашого персонажа. Я багато працював з цим паком. Я, звичайно, бачу, що він тут у нас, як бачите, тридцять два на тридцять два пікселя. Але все-таки для цього буде краще використати шістнадцять пікселів. Тобто я тут просто напишу шістнадцять, і нічого не змінилось. Нічого тут моментально не змінюється, на відміну там від інших параметрів в інспекторах. Для того, щоб тут дійсно збереглись якісь зміни, треба натиснути тут кнопку Apply. Ось так. І наш персонаж став вже нормального розміру. Більш того, усі персонажі ось в цій лінії стали нормального розміру. Ну, підходящого для нам, для нас розміру. А, звичайно, таким чином треба зробити для усіх. Я виділю усі. Так, так, так. І усім ним зроблю шістнадцять pixels per unit. Apply. Ось. А, це, в принципі, все, що а, треба знати а, про те, як додавати а, асети з Unity Asset Store. Звичайно, а, є деякі моменти, нюанси, які ми розглянемо в іншій частині цієї лекції. Але по більшій частині це все. Unity Asset Store популярний тим, що він надає дуже легкий спосіб керування асетами в своїй грі. І як і нашим об'єктам, ми цьому персонажу можемо дати абсолютно ті ж самі компоненти, які у нас і були. Зроблю ту ж саму сцену. Якийсь три D-об'єкт, два D точніше, квадрат. Розширю його. Ось. Дам йому Box Collider. Ось. І дам колайдер нашому персонажу. Ось тут можна трошечки подумати, над якими колайдерами ми хочемо працювати. Звичайно, гарною практикою для таких простих два D ігор використовують звичайні колайдери звичайних якихось форм. Наприклад, теж Box Collider. Ось він створився, звичайно, він доволі величенький для нашого персонажа. В цілому це не проблема. У нас тут є Edit the Collider Geometry, де ми можемо трошечки зменшити колізію персонажа.
Її можна зробити більшою, меншою, не обов'язково ідеально точно з його спрайтом, щоб воно було таким підходящим. Але все-таки, якщо ж, е, ваша гра потребує дуже точних колізій, і просто квадратної колізії вам не вистачає, або круглої, є інший варіант, який називається Polygon Collider. Ось тут в компоненті я цей Box Collider приберу, натисну тут на три крапки Remove Component і оберу в пошуку Polygon Collider два D. Ось. І це вже створило у нас доволі таки незвичайну форму. Вона намагається бути підходящою для цього спрайту, але, як ми бачимо, вона з цим справляється не дуже гарно. На щастя, ми можемо його змінювати так само через Edit the Collider Geometry. Але на відміну від квадрата або круга, тут ми маємо повну свободу над тим, як саме ми змінюємо колізію нашому об'єкту. Бо якщо ми наведемось на будь-яку грань, то ми побачимо, що цей квадратик, за який можна потягнути, з'являється в тому місці, де і наш курсор. Що означає, що ми можемо буквально обгортати наш об'єкт в цю колізію і робити її настільки точно, наскільки ми хочемо. Тобто можу потягнути десь тут, а, навіть ось так десь, ось так, і робити таку більш точну колізію для нашого об'єкта. Ось таким чином. Тобто, якщо, звичайно, є потреба ось в такої, в такій штуці, то це дуже корисно для створення ігор, які потребують а, більш точну колізію для персонажа. Попіксельно я зараз його обгортати не сильно хочу, але якщо вам знадобиться, то, звичайно, ви можете це без проблем зробити. Зроблю поки що ось так. Тепер, як ми бачимо, колізія стала більш такою точною до нашого персонажа. Звичайно, з цим варіантом і підходом треба бути трохи обережним, оскільки, як ми розуміємо, це збільшує навантаження на ресурси комп'ютера, оскільки е, рендерити таку кількість е, колізій замість всього там чотирьох, як у квадрата, може бути занадто багато для комп'ютера, тому будьте обережні і використовуйте цю колізію лише в тих випадках, коли вам це дійсно необхідно. Додам йому Rigid Body два D. Ось. І зараз запущу гру, і працює воно так само, як і з іншим об'єктом. Ось так.
На цій частині лекції все. На наступній лекції ми розглянемо інший спосіб додання спрайтів, а також розглянемо Sprite Editor, який дозволяє нам а, самостійно а, різати, скажімо так, ось такі лінії на необхідні кадри для наших анімацій або для якихось інших речей в нашій грі.